Я хотів би зосередити увагу на тому, що Верховна Рада України сьогодні прийняла дві постанови сімдесят десять і сімдесят сім тридцять три про звернення до країн Європейського Союзу, а також до інституцій Європейського Союзу щодо скасування видачі віз, в тому числі шенгенських віз, громадянам Росії. Як відомо, за за офіційними соціологічними дослідженнями, близько сімдесят відсотків росіян підтримують збройну агресію Росії проти України. Я вважаю, що в такому випадку громадяни мають нести колективну відповідальність разом зі своїм урядом, зі своєю владою за всі ті злочини, які вони чинять на нашій території. І обмеження видачі віз, в тому числі в першу чергу до цивілізованих країн, є абсолютно правильним рішенням. Для того, щоб зрозуміти, чи це правильне рішення, достатньо згадати лише одну паралель, історичну аналогію. Чи були в тисяча дев'ятсот сорок третьому році німецькі турист-, туристи в інших містах Європи, які не були під окупацією Німеччини? Впевнений, що ні. Тому і сьогодні я вважаю, що російські громадяни мають залишатися у своїй країні для того, щоб рано чи пізно збагнути, яке зло творить їх держава.
Це з- якщо вони збагнуть, на вашу думку, це може призвести до практичних наслідків якихось внутрішніх процесів в Росії? Чи ви вже на це не сподіваєтесь?
Перш за все, я думаю, що навіть якщо хоча б окремі країни Європейського Союзу ведуть ці санкції, це буде додатковим фактором посилення санкційного тиску на Росію, і це під, покращить нашу позицію і послабить позицію Росії, по-перше. По-друге, я впевнений, що якщо громадяни, переважно та частина людей, які хоча б інколи подорожували кудись, будуть змушені весь час проводити в Росії, не матимуть змоги побачити світ, не матимуть змоги, наприклад, направити своїх дітей на навчання до Лондону, як вони дуже люблять це робити, то це буде дійсно серйозний удар по позиціях Російської Федерації. Тому я вважаю, що це потрібно робити, і я впевнений, що деякі країни Європейського Союзу точно введуть обмеження на візи для росіян.
На вашу думку, рішення самої Верховної Ради, воно стимулюватиме європейців швидше і радикальніше, можливо, поводити себе чи ні?
Так, воно однозначно стимулюватиме європейські країни, тому що там прислухаються до волі громадян, до думки громадян, а громадяни все частіше кажуть там про те, що потрібно обмежити видачу віз для росіян. Так, сьогодні Рад-, Верховна Рада України нарешті ухвалила довгоочікуваний законопроект номер сімдесят шість нуль сім щодо того, що Державна служба спеціального зв'язку тепер буде уповноваженим державним органом щодо захисту критичної інфраструктури. Ми знаємо, що раніше Держ-, Держспецзв'язок займався лише кіберзахистом критичної інфраструктури, але зараз він також буде слідкувати і за фізичним захистом всіх цих об'єктів, які, як відомо, зазнають дуже великої уваги з боку Російської Федерації від самого початку війни. Ми знаємо, що здійснювалися і кібератаки, і також розглядалися такі варіанти, наша розвідка це доносила, що росіяни планували також і фізично знищувати деякі із, скажімо так, місць, де розташовуються об'єкти саме критичної інфраструктури. Що дуже важливо, цим законопроектом передбачається, що ми не будемо створювати новий державний орган, а покладемо ці повноваження саме на Державну службу спеціального зв'язку та інформації. Тим самим ми економимо бюджетні кошти, щоб всі ці функції виконував вже орган, який вже фактично існує, і таким чином нам не потрібно створювати додатковий орган, нам не потрібно наймати додаткових працівників, що в умовах дуже обмеженого бюджету під час війни є абсолютно правильним. Хочу зазначити, що цей законопроект підтримав і Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки, і Комітет з питань цифрової інформації, який теж має безпосереднє відношення до цього законопроекту.